Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про сучасний метод вирівнювання зубів, який подекуди навіть є альтернативою традиційним брекетам, про елайнери, про те, у яких випадках він буде ефективним, цей от метод, про процедуру встановлення, про різні нюанси під час от лікування цією системою, ну і, власне, про різні такі деталі, плюси та мінуси, якщо хочете, почуємо від фахівчині. Сьогодні присутня Лілія Гаврилюк, це лікар-стоматолог, ортодонт та терапевт. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Лілія, що вкотре завітали.
Так, я рада бути знову в вашій студії і говорити про медицину в форматі діалога, та ще й на загальну публіку, це мені подобається.
Проводимо інформаційну кампанію сьогодні, пояснити нашим глядачам, що ж таке елайнери, тому що навіть з минулої нашої розмови, говорячи про бреки-систему, ми закінчили ще такою альтернативою, як елайнери, і вони заслуговують окремої розмови, то чому ж про них не поговорити? Що таке елайнери і як давно, пані Лілія, доведена їхня ефективність? Чи це новинка?
Взагалі, з 98-го року, 1998 року, компанія Align Technology запровадила лікування прикусу на елайнерах, перепрошую. Але є такий нюанс, і для мене було відкриттям, коли на одному з симпозіумів в Україні, де збиралися майже всі ортодонти України, я почула таку інформацію, що як взагалі з'явилися елайнери. Насправді до цього ми використовували ретенційні капи, які схожі на елайнери. Після ортодонтичного лікування на брекетах ми давали пацієнтам ретенційні капи, да, такі прозорі капи, як елайнери схожі. І що саме цікаво, саме в Україні один з пацієнтів звернув увагу на те, що якщо елайнер, точніше ретенційна капа, яку йому видали після того, як він пройшов лікування на брекетах, має властивість тримати зуби в тому прикусі, який йому зробили, то чому ж вони не можуть штовхати зуби? І насправді цим винахідцем був українець. Але він знайшов інвесторів тільки в Америці. І оця компанія Align Technology викупила в нього цю ідею руху зубів на елайнерах. Тобто це от цікава історія, що американці запровадили цю технологію і їх надихнув наш українець, наш пацієнт з України.
То це прозорі капи, наскільки я розумію?
Так, це прозорі капи, це комплекс кап, кількість їхня залежить від випадку прикусу пацієнта.
І їхнє завдання, на відміну від брекетів. Брекети вони більше тягнуть на дугу за собою зубчики, а елайнери штовхають. Тобто методика вирівнювання трошки різна.
Коли їх можна застосовувати, при яких випадках вони будуть максимально ефективними в процесі, ви розповідайте, пані Лілія, і ще, якщо можна, покажіть, як же вони виглядають. Я знаю, що ви сьогодні з собою взяли оцей пакуночок і там, власне, ці елайнери.
Так, звісно. Я хочу однозначно показати елайнери не в цілях реклами, а в цілях того, щоб пацієнти розуміли, як вони виглядають на зубах. Тому що дуже часто я бачу рекламу, ну, маркетинг працює, і реклама показує трошечки інший, спрощений варіант елайнерів. Так от, еволюційно елайнери починалися з того, що вони виглядали просто як звичайні ретенційні капи, так? Тобто як прозорі капи, які одягаються на зубчики. Насправді, для того, щоб вони були багатофункціональними і ефективними, тому що ми також вчимося на власних помилках, капи мають діяти на ретенційних пунктах, які кріпляться на зубчики. Ну, уявіть, що це щелепа пацієнта, тобто ми робимо спочатку 3D-сканування, робимо такий комп'ютерний відбиток щелеп і по ньому робимо 3D-модель.
Угу.
Хочу зняти елайнер. До речі, він не так просто знімається. Тут використовуються спеціальні засоби.
Це говорить про надійність.
Так, він тримається надійно.
Навіть на самій щелепі.
Тому я хочу звернути увагу, що раніше елайнери були просто на зуби фіксувалися, а зараз вони фіксуються на спеціальні атачмени. Це такі бусинки на зубах, які ми, лікарі в кріслі фіксуємо на зубчики, за які защолкується ця капа. Вони потрібні не лише для надійної фіксації, але і для направлення того чи іншого зуба в правильному напрямку. Тобто це є направляючі для наших кап. Кожну капу пацієнт приблизно змінює кожних 7-10 днів, це лікар визначає по тому чи іншому випадку. Тобто він отримує певний бокс, в якому є певна кількість кап, ну, наприклад, 10 пар кап, які пацієнт носить протягом 3 місяців, наприклад. І коли лікування йде за планом, бо ми спочатку сплановуємо його лікування, навіть робимо 3D-моделювання, пацієнт може побачити його остаточний результат. І якщо все йде за планом, ми відповідно друкуємо іншу партію кап, яку видається пацієнту. Кому підходять елайнери? Ну, в першу чергу ми орієнтуємося на сам прикус пацієнта. Тому що ми маємо розуміти, що самі елайнери самостійно працюють тільки при легких випадках патології прикусу.
Зазвичай до них потрібні додаткові елементи. І пацієнти мають це враховувати, що елайнери – це не є щось дуже простіше, ніж брекети. В елайнерах також потрібна допомога різних металевих механічних елементів. Наприклад, найпростіше це і найчастіше, що використовується до елайнерів, от, наприклад, нам потрібно нижню щелепку підтягнути вперед. Що ж має її тягнути? Тягнемо ми її на спеціальних тягах, резиночках, які носяться як при брекетах, так і при елайнерах. Але для того, щоб ці резиночки одіти, нам потрібно за щось їх зачепити. Тому на елайнерах, наприклад, на верхній щелепі фіксується кнопочка на клик 1, на клик 2 і внизу на шістки, які під'єднуються тягами, і відповідно пацієнт носить ці тяги, і таким чином нижня щелепка подається вперед. Тобто вже металеві елементи є, да, наприклад, хоч їх і небагато. До прикладу, на елайнерах ми також проводимо дисталізацію зубів. Що таке дисталізація? Це коли, наприклад, кожен зубчик треба потягнути назад, на зуб назад, на зуб назад. Щось же має їх тягнути. Можливо, пацієнти, які цікавилися вже ортодонтією, знають, що є такий варіант, як мікроімпланти. Мікроімпланти – це міні-гвинти, які ставляться в кісточку, наприклад, біля крайніх зубів, і вони є опорою для брекетів або елайнерів і тягнуть зубчики на себе. Тобто вони тягнуть кожен зубчик на себе і, відповідно, дисталізують назад. Це також металевий елемент. Це також допомога.
Послухайте, вас, пані Лілія, вас насправді ось я тепер слухаю, розумію, що я раніше вважала, що брекет-система – це ну, дуже складна система, а елайнери в порівнянні з нею – це щось таке легке та просте, от прозора капа, яка дуже така, ну, проста у використанні.
Угу.
Насправді купа елементів.
Ми маємо бути чесними з нашими пацієнтами. І ще раз кажу, маркетинг – це одне. Маркетинг показує, що капа вділась просто на зуби, і ви її собі одягаєте, навіщо тоді ортодонт?
Угу.
Але насправді це лише наш інструмент для вирівнювання. І цей інструмент, його складність залежить від складності вашого прикусу. І тільки лікар визначає весь комплекс процедур. Перед лікуванням я, звісно, розповідаю, що вам потрібні будуть ще, наприклад, кнопочки, потрібні будуть мікроімпланти, наприклад, або розширюючий апарат. Тому більшість пацієнтів проходять лікування на елайнерах з допоміжними елементами. Але є щасливчики, у мене теж є такі пацієнти, які лише на елайнерах. Тобто це легкий вид прикусу, і, звісно, навіщо тоді брекети, якщо на елайнерах, просто змінюючи капи, менша кількість відвідувань до лікаря, комфортніше, дистанційніше і так далі. Тому є такий відсоток пацієнтів, але ми маємо попередити про додаткові елементи.
Я розумію, що кількість оцих кап, котрі в процесі лікування мають бути змінені, залежить від ну, ось такого особливостей того випадку, так? Чи то прикусу, чи то там певних нерівностей зубів. Але в середньому, скільки таких кап може пацієнт змінити?
Ну, в середньому це десь приблизно 50-60 пар кап. Тобто лікування на елайнерах завжди, в принципі, вони обіцяють, лабораторія обіцяє швидше, ніж на брекетах. Але швидкість лікування дуже сильно залежить від правильного діагностування пацієнта лікарем, планування, а також від виконання рекомендацій пацієнтом, оскільки елайнери – це знімні капи, а все, що знімне, не зовсім контролюється лікарем, правда? І залежить від психології пацієнта. Елайнери мають носитися цілодобово. Ми їх знімаємо тільки на чистку зубів і під час їжі. Весь інший час вони мають бути в порожнині рота. І, відповідно, гігієна має бути, і вчасна заміна кап. Якщо пацієнт втрачає капи, не носить так, як потрібно цілий день їх, то, звісно, лікування його затягується. І ми про це теж попереджаємо. Особисто я люблю працювати з елайнерами у дорослих пацієнтів, оскільки вони більш дисципліновані до моїх вказівок. З дітками я батьків попереджаю, що все, що знімне, дітки вони більше відволікаються так, на зовнішнє наше середовище. І я їх прекрасно розумію, що захотів з'їсти булочку, а треба зняти ту капу, десь знайти то дзеркало, помити ручки. Це дисципліна. І вони цьому тільки вчаться.
А з якого віку взагалі ви рекомендуєте дітям, якщо дітям?
Взагалі елайнери рекомендуються, я знаю випадки, навіть коли при змінному прикусі лікують на елайнерах, але я особисто наймолодша моя пацієнтка 12 років. Дисциплінована, і в неї легкий був випадок, тому, в принципі, тільки на елайнерах і кнопочках вона вирівняла свої зубчики. І, до речі, її лікування було до року.
Що може ось відлякувати пацієнтів потенційних, котрі мають проблеми із зубами, і ось в них є власне вибір – брекети чи елайнери?
Ви маєте на увазі, що їх може відлякати від елайнерів?
Так.
Скоріше, цінова політика.
От бачите, <laughs> я, власне, вас наштовхувала на це.
Я сама за це сказала, так.
Так. Цінова політика. Чим зумовлена ось ця ціна елайнерів? Ну і в середньому, щоб наші глядачі розуміли, скільки коштує така.
Елайнери завжди в 2 рази дорожчі брекетів. Я хочу звернути увагу, що вартість елайнерів дорожча не тому, що це сучасні технології, а в першу чергу тому, що ми працюємо з лабораторією, яка виготовляє її. На даний момент я працюю з компанією, яка є німецькою, і планування лікування йде з українськими лікарями разом зі мною. Але друк кап все одно у нас йде в Німеччині. Крім того, працюють там менеджери, які співпрацюють з нами, з лікарями. Тому, як би нам не хотілося, 50% все одно забирає лабораторія. Але я знаю випадки, і наші лікарі українські молодці, які самі займаються дизайном, плануванням і друком кап. Це трошки...
Тобто в Україні це вже теж роблять?
Так, звісно. Ну, українські лікарі ніколи не вступали закордонним. Звісно, це удешевляє трошечки продукт, але Особисто я довіряю компанії німецькій за їхню точність. Тобто, у мене, відколи я з ними працюю, вони дають практично на 100% співпадіння результату з запланованим. І тому, в принципі, їхня політика цінова мене теж влаштовує, і пацієнти, наша цінова політика нашої клініки також відповідає середній вартості по Хмельницькому.
Давайте, пані Лілія, детальніше про догляд за ось елайнерами і про процедуру їх встановлення. Я знаю, що от коли брекети встановлюють, то є певний дискомфорт і навіть біль такий декілька днів. І дізналася, що елайнери теж потребують такого звикання і ну, відчуття не з приємних оцих декілька днів, коли відбувається адаптація.
Насправді адаптація на елайнерах набагато швидша і легша, оскільки вони більш гладкі, діють м'яко, і пацієнт мінімальний дискомфорт відчуває. Єдиним протипоказом, таким абсолютним, є для елайнерів, якщо у пацієнта є схильність до накладання твердого нальоту, тобто твердих зубних відкладень.
Угу.
Є такі певні хвороби, які пов'язані з роботою нирок, і є схильність до зубного каменю. Звісно, ми його знімаємо, але при елайнерах все-таки це теж конструкція, яка потребує додаткової гігієни, і вона теж може натягувати нальот. То у пацієнтів з твердими зубними відкладеннями, які відкладаються кожного місяця, я не говорю там раз в півроку, то краще відмовитися від такого ортодонтичного лікування, тому що на брекетах все-таки вони трошечки менше займають місця на зубній поверхні, і їх трошечки легше вичищати в плані, скажімо так, елайнери можна зняти і вичистити, але брекети все-таки не так накопичують нальот. Ну, це на мою думку. Тому є певний протипоказ у цьому.
Їжа, жуйки, ось догляд за елайнерами, він яким має бути? Таким, як за брекетами, чи це щось інше?
Ну, оскільки їдять вони пацієнти без брекетів, без елайнерів, бачите, брекети все-таки це моя любов, і тому я все-таки проговорююсь ще й про них. Їдять вони без елайнерів пацієнти, тому єдине, що я прошу в елайнерах не пити з барниками соки, каву, тому що вони тьмяніють. Ну, звісно, кожних 7 днів пацієнт змінює капу, але не дуже приємно 3-4 дні ходити з коричневою капою. Тобто барвники в основному протипоказ.
А якщо говорити про певні такі от зміни, чи це міф, чи це не міф, вже от розкажіть, будь ласка, коли там змінюється дикція, чи відбувається там Це з такого, мабуть, негативного, чи навпаки з позитивного говорять про те, що коли використовують елайнери, то там геть змінюється постава людини, якимось чином там перестає боліти голова, якісь отакі нюанси.
Ну, насправді це не про елайнери, це про правильний прикус, тому що правильний прикус починається не просто з зубощелепної системи, а це і наш хребет, і тому неправильний прикус провокує певне положення нижньої щелепи і сутулість. Наприклад, якщо у пацієнта нижня щелепка дозаду, то автоматично він може сутулитися. Якщо допереду, то така, знаєте, компенсаторний рух трошечки піднімати підборіддя. І, звісно, це впливає на наш хребет. Постава змінюється з часом, це не одразу, і головні болі більше пов'язані з суглобовими болями. Тобто, якщо у пацієнта є суглобова патологія, то її, звісно, треба діагностувати до початку ортодонтичного лікування. Інколи ми починаємо лікування спочатку суглобу, а потім продовжуємо ортодонтичне лікування. Суглоб дуже важливо враховувати, тому що дійсно загострення хронічних процесів, пов'язаних з суглобом, може бути спровоковано елайнерами або брекетами.
Чи є такі випадки, чи були, можливо, у вашій практиці, коли от лікування елайнерами все одно погіршило стан і прийшлося повертатися до брекетів? Чому так стається?
Я би сказала, якщо пацієнт вчасно приходить на консультації, то ми слідкуємо, чи відповідає план лікування. Якщо він не відповідає, не проблема. Пацієнт, який оплачує бокс свого лікування, він може зупинитись на певній стадії, і ми можемо перепланувати, знову пересканувати, перепланувати і знову дати йому нові капи. Якщо пацієнт несумлінно носить капи, вони перестають сідати просто. Якщо пацієнт не приходить вчасно на консультації і просто взяв комплекс своїх кап і носить, то, відповідно, також може результат не відповідати запланованому. Особисто у мене, оскільки досвід в мене не маленький, то після елайнерів в мене не було випадку, коли ми переходили на брекети. Бо я чітко розмежовую, де я можу працювати з елайнерами, а де з брекетами. І, скажімо так, не питаю себе ілюзіями, що елайнери краще брекетів. Я вибираю під випадок пацієнта. Інколи я навпаки пацієнту кажу, що вам краще на елайнерах. От я бачу ваш випадок на елайнерах, вам буде простіше, легше, швидше і результативніше. А є випадок, коли я навіть, ну, пацієнт сам хоче елайнери, а я говорю, не в мене. Тому що ваш випадок, на мій досвід, знову ж таки, я враховую свій досвід, свої знання, не підходить на лікування елайнерів.
Ось про результативність, пані Лілія, трішки детальніше. От цей результат, який отримали ми після лікування елайнерами, він довготриваліший, чи він взагалі вже ідеальний і не потребує ніяких там от ретейнерів, про які ми сьогодні згадували, так, і тому подібне?
Потребує.
Потребує. Ага.
Лікування на елайнерах також проходить свої етапи вирівнювання, ретенцію. І, звісно, після зняття елайнерів ми також фіксуємо ретейнери на верхні зубчики і нижні зубчики, це на внутрішню сторону. Я фіксую на 4 верхніх, 4 нижніх ретенційні такі проволочки, ми так кажемо, металеві ретейнери. І також капи, це також входить в лікування пацієнта, ретенційні капи, з якими він спить рік. І, звісно, огляд лікаря кожних півроку, ми також дивимося, чи все стабільно. Ви маєте розуміти, що на стабільність результату насправді впливає не лише саме лікування, а й післялікувальний період. Ніхто не відміняв, що у пацієнта, наприклад, з'являються шкідливі звички гризти нігті, чи в дитини, чи в дорослого. Це ж впливає на рух зубів, впливає. У пацієнта може бути хвороба, яка пов'язана з резорбцією кістки, да, зменшення об'ємів кістки, щелепи. Це призводить до рухомості зубів і, відповідно, їхнього переміщення. А також, ну і ми, звісно, якщо ми пацієнта оглядаємо кожних півроку, ми ці речі бачимо і вчасно зупиняємо. Тобто ми виготовляємо, можливо, нову ретенційну капу. А ще момент, я хотіла наголосити, що вагітність. В час вагітності ми можемо лікувати.
Протипоказ теж?
Це не протипоказ, це попередження про те, що під час вагітності жінка також втрачає певний об'єм кістки. Це не говорить про те, що в 2 рази, це індивідуально. Але рухомість зубів з'являється. І тому вагітним, які пройшли ортодонтичне лікування, ми дуже рекомендуємо виготовити ретенційну капу і поспати в капі. Це для їхнього такого забезпечення стабільного результату, оскільки рухомість зубів з'являється під час вагітності. Це гормональний фон і так далі. Але лікувати вагітних можна і на брекетах, і на елайнерах.
Давайте тепер то так чітко на завершення нашої розмови про переваги елайнерів, ну, порівнюючи їх з брекетами.
Перевагою, в першу чергу, є комфорт пацієнта, особливо дорослих пацієнтів. Правда, елайнерами лікувати дорослі випадки, якщо це можна, це одне задоволення. Пацієнти хвалять, вони тішаться результатом, вони дисципліновані, вони слідкують за кожним етапом, оскільки планування лікування ми передаємо пацієнту, він сам бачить, на якій він капі, як змінюється його прикус. Комфорт раз, гігієна два, швидкість три. Лайнери все-таки завжди обіцяють на півроку швидше, ніж на брекетах. І правда, ми справляємося в ці сроки, якщо капи змінюються з тою періодичністю, яку я назначаю, і носяться так, як потрібно.
І якщо ми так поговорили про плюси, про переваги, то давайте про мінуси.
Все, що знімне, воно не контролюється лікарем. І я не можу проконтролювати, чи пацієнт дотримується моїх рекомендацій. Розумієте, коли пацієнти скидують мені фото, наприклад, чи нормально сідає моя капа, ну, в першу чергу я звертаю увагу, чи досаджується вона, тому що це тільки я бачу, як вона сідає. І коли є певні похибки, то я розумію, що ми інколи з комплексом цих похибок можемо повернутися назад. Можемо знову почати переплановування і втрачаємо час. Тобто це залежить від дисципліни пацієнта і, в принципі, треба це враховувати. Інколи пацієнти самі говорять, от я забув капи, поїхав на 3 тижні відпустку. Звісно, слідуюча капа йому вже не сідає. Ми повертаємося на попередній, і було б добре, якби вони сіли. Буває так, що потрібно переплановувати. Але дорослі пацієнти, вони враховують ці речі і самі, скажімо так, розуміють, що від них багато залежить, так, від їхньої дисципліни. Лікарі часто хочуть на елайнерах, наприклад, розширити посмішку без додаткових розширюючих апаратів. Інколи треба спочатку поставити на піднебіння розширюючий апарат, а потім елайнерами допрацьовувати. Якщо ми деколи йдемо легким шляхом, ми шукаємо, да, от елайнери – це легший шлях, і ми хочемо, щоб все легше і легше. Насправді це призводить до того, що ми можемо повернутися до лікування на елайнерах назад або ще й поставити брекети. Тобто ці речі треба враховувати, що, на жаль, легких шляхів немає з позитивними результатами, і інколи треба трошечки старання пацієнта.
Я вам дуже дякую, пані Лілія, за те, що завітали. Ну і ще, мабуть, на завершення таким мінусом, який я ось зрозуміла із початку нашої розмови, та й, власне, мабуть, із взагалі того, що я знаю про лайнери, і, можливо, наші глядачі, це їхня дороговартісність. Тому маєте усвідомити, що це вдарить по вашій кишені. Ось. І, звісно ж, підібрати свого лікаря, якісна консультація, відповіді на усі ваші питання – це теж дуже важливо. Сподіваюся, що сьогодні ви відповіді на свої питання таки отримали завдяки нашій розмові із гостею, спілкувалися із Лілією Гаврилюк, це лікар, стоматолог, ортодонт та терапевт. Тож дбайте про здоров'я своїх зубів, про свою посмішку, і нехай вона буде щирою, як кажуть, від усього серця і здоровою. Побачимось!